Заступника голови Львівської обласної ради пана Юрія Холода.
Вітаю, вітаю мешканців Львівщини.
Розкажіть, будь ласка, які важливі для Львівщини питання сьогодні прийняли депутати?
Сьогодні ми завершили нашу позачергову сесію і, дякувати Богу і нашим захисникам, прийняли важливі рішення, зокрема, які стосуються інклюзивності і доступності в наших закладах і установах. Це для нас дуже важливо. Буде створена робоча група, яка має перевірити усі наші заклади і установи, а їх дуже багато. Це заклади охорони здоров'я, соцзахисту, заклади освіти по доступності для наших хлопців і дівчат, для того, щоб і далі вони відповідали всім критеріям. Це рішення, яке мало бути прийнято ще давніше, але враховуючи всі технічні моменти, воно прийнято сьогодні і буде реалізовано. Окрім того, уже найближчим часом збираємося на наступну чергову сесію, бо питань назбиралось дуже багато, і їх потрібно вирішувати для того, щоб мешканці Львівщини розуміли, що їх чекає і як далі працювати. Такі питання, як профтехосвіта, такі питання, як екологічні питання, вони не забаряться, тому у січні продовжимо наші збирання і будемо працювати на благо Львівщини.
Скажіть, будь ласка, коли очікувати того, що оберуть керівників тих комісій, в яких зараз ці посади вакантні?
Сьогодні з головами фракції це обговорювали. Це дуже для нас важливе питання, і Львівщина, і обласна рада, на жаль, показує неспроможність через відсутність голів комісії, через неповні склади в комісіях. Тому найближчою сесією вже є проект рішення про те, щоб виключити тих членів комісії, які вже сьогодні, на жаль, немає в живих, чи, на жаль, знаходяться десь в інших закладах і не можуть бути депутатами, виключити з комісії. А це дасть можливість розблокувати роботу, зокрема, дуже важливої комісії бюджетної, яка має показувати результат, має слухати бюджет і приймати відповідні рішення. Уже незабаром такі рішення будуть прийняті. Сьогодні ми це обговорювали з головами фракції.
Якщо немає більше запитань, тоді дякуємо, можливо.
Дякую всіх з прийдешніми святами. Пам'ятайте, коляда теж вбиває москаля. Щиро дякую. Щасливо.
Дякуємо.